Два мобільні стабілізаційні пункти отримали українські захисники завдяки іноземним благодійникам. Сьогодні їх передали військовим медикам сто п'ятдесят сьомої та сто п'ятдесят дев'ятої бригад Сил оборони. Медичні капсули «STABNET» – це розробка українських інженерів та військових медиків. По суті, це реанімація на колесах для роботи впритул до лінії зіткнення. Контейнер має всередині операційний стіл, обладнання для переливання крові, портативний У З Д-сканер, апарат Ш В Л, кисневий концентратор і ручний дефібрилятор. За статистикою, саме через тривалу евакуацію з поля бою і брак стаціонарних стабілізаційних пунктів багатьох тяжкопоранених врятувати не вдається. Натомість завдяки таким мобільним реанімаціям у рази збільшуються шанси на порятунок бійців у найкоротші терміни.
Головною відмінністю є те, що це, грубо кажучи, мобільний, мобільна операційна. Тут можна робити операції на черевній порожнині, на грудній порожнині. Так само можна використовувати знеболення, тобто провідникові методи анестезії.
Aux points de stabilisation fixes, qui sont généralement à dix ou quinze kilomètres du point zéro, ils sont beaucoup plus près, ils sont à trois à quatre kilomètres.
На противагу стаціонарним стабпунктам такі контейнери дуже мобільні. Військові можуть їх встановлювати на відстані три-п'ять, максимум сім кілометрів від лінії зіткнення, у той час як стаціонарні розташовані за десять-п'ятнадцять кілометрів.
Donc l'idée est de projeter la technologie médicale au plus près du point zéro.
Відповідно, ми можемо скоротити час евакуації.
Les actions fondamentales, c'est d'abord arrêter l'hémorragie, faire en sorte que le blessé ne saigne plus, le transfuser, la transfusion sanguine, le mettre éventuellement sous réanimation.
Основна їх функція – зупинити кровотечу. По-друге, зробити переливання крові, якщо воно потрібне, і з'ясувати, чи є внутрішня кровотеча. Фактично стабілізація може займати від десяти до п'ятнадцяти хвилин.
Ça fait deux actes. Et le troisième acte,
Вартість одного стабнету майже сорок тисяч євро. Повністю будують і комплектують їх в Україні, на Харківщині. Починаючи з минулого року, благодійний фонд «Разом для України» спільно з іноземними меценатами придбав і доправив на фронт двадцять чотири такі стабпункти. Саме ці дві нові медичні капсули подарувало українській армії подружжя благодійників з Франції Марія Аделін та Ксав'є Белуар. Водночас фонд поставив собі за мету доправити на фронт загалом сто стабнетів. У такому разі їхня пропускна здатність збільшиться до тридцяти тисяч людей на місяць, а відтак врятують більше життів військових.
Це унікальні речі, це унікальні інструменти в руках наших медиків. Без медика це неможливо. Ми просто хочемо дати інструмент, який він зможе використовувати для того, щоб класно, якісно використати всі свої знання і навички і врятувати життя.